Мірі. Сьогодні ми поговоримо з вами про епілепсію, і я не впевнена, як перекласти seizures, тому що це два різних поняття.
Ну, Напад або розлади.
Напад. Удар.
Так, тобто суть в наступному. Коли ми говоримо про seizures і epilepsy, я буду залишати так seizures, щоб мені не перекладати. Яка різниця між цими двома діагнозами? Коли ми говоримо про епілепсію, то це має бути два, три або більше нападів, які не є спровоковані. Тоді в той же самий час, коли ми говоримо про seizures, в них є тригер. Різноманітний залежно від ситуації. Тому людина, яка має seizures, не означає, що вона має епілепсію. І навпаки. Є величезна кількість різних типів епілепсій і seizures. Ми сьогодні зупинимося саме на тих, які найчастіше зустрічаються в шкільному і дошкільному віці. Попередньо у нас був також вебінар, де ми згадували загалом, які є епілепсії від новонароджених, від віку новонародження до пубертату, і ми згадували рідкісні стани, і в тому числі різноманітні генетичні розлади. Сьогодні ми більше сконцентруємося на тому, що найчастіше зустрічається. Отже, якщо ми говоримо трошечки по статистику епілепсії, загалом говорять про те, що 30% населення може мати один епілептичний напад в житті, але це не означає, що він повториться. Він може бути спровокований або не спровокований, і зазвичай ніякого лікування не відбувається, просто спостерігають, чи буде щось відбуватися далі чи ні. Зазвичай діють обмеження, оскільки тут фактично 99% люди за кермом, то на 6 місяців забирають права і забороняють керувати. І інша сторона, надають певні інструкції, якщо це чи дитина, чи дорослий, не залишатися самому, якщо в басейні, в ванні і тому подібне. Тобто певні інструкції надаються з точки зору безпеки. Загалом, якщо говоримо про епілепсію, знову ж таки, один з 26 людей має епілепсію у світі, це приблизно 65 мільйонів. Діти, дорослі, тобто будь-хто може розвинути дану хворобу. І це одна із найчастіше діагностованих хвороб серед неврологічних захворювань.
Отже, якщо ми говоримо суто за Штати, то ми бачимо, що 3 мільйони населення на даний час має цей діагноз, тоді як в світі, знову ж таки, як я згадувала, 65 мільйонів. Тобто це досить велика кількість людей. Також, що є дуже не страшним, це те, що в Штатах приблизно 50 тисяч людей щороку помирає від епілепсії, а саме коли розвивається так званий status epilepticus, коли неможливо припинити епілептичний напад, або так званий SUDEP. SUDEP означає Sudden Unexpected Death Related to Epilepsy. Тобто, оскільки під час епілептичного нападу може змінитися серцебиття, наприклад, дуже сильно знизити, тобто буде дуже розвинутися брадикардія. І зазвичай, коли йдуть цей big tonic clonic seizures, коли людину повністю трясе, людина непритомна, людина не керує. Якщо вона знаходиться в той момент спала, вона може просто об подушку задушитися. Тобто, і от такі от ситуації бувають, вони не досить часті, але зараз дуже почали досліджувати цю тему, і досить часто це трапляється. Отже, якщо ми говоримо про дітей, що може стати причиною розвитку епілепсії? Травми, що є дуже часто. Якщо мама не доїдала під час вагітності, наступне різноманітні розлади розвитку, інфекційні захворювання, до прикладу, наприклад, менінгіт, енцефаліт, генетичні фактори, є окремий тип seizures, коли вони розвиваються в дітей, якщо є висока температура, ми на них зупинимося. Інсульт, знову ж таки, це не є часте, але можливий варіант. Травматичні різні ситуації, коли є так звані AVM, Arteriovenous Malformation, артеріально-венозні скупчення судин, які в головному мозку розвинулись не так, як треба, і вони весь час підтікає, кров іде, bleeding. І тобто воно є не дуже сильно, і дуже часто про них ніхто навіть не знає, допоки вже не буде симптомів. І дуже часто, коли симптоми починаються, ситуація катастрофічна. Тобто, якщо їх знаходять, то їх знаходять випадково зазвичай. І різноманітні, знову ж таки, захворювання, які можуть damage, зруйнувати, зруйнувати мозок,
Руйнувати. Угу.
Руйнувати.
а саме мозкову тканину, в тому числі, наприклад, Pus.
Ще раз.
Pus.
Шлях?
Ні, гній, дякую. Так, тобто, наприклад, якщо гнійні якісь утворення.
Енцефаліти, абсцеси.
Так, дякую. Отже, ми поділяємо на два типи seizures: це focal and generalized. Яка різниця між ними? Focal – це невеличка ділянка мозку задіяна, і яка працює abnormally. І знову ж таки generalized, коли повністю весь мозок є частиною цього епілептичного припадку. Є так звані ще secondary generalized, коли це вони починаються в одній ділянці, але потім от у нас є мозолисте тіло, яке виконує роль зв'язку лівої і правої півкулі, і завдяки тому виходить, що в нас з одної ділянки може розповсюдитись на весь мозок. Їх поділяють на прості і складні. Якщо ми говоримо за прості, це зазвичай незмінена свідомість, тобто дитина, людина розуміє, що відбувається, а, наприклад, може бути подьоргування кінцівок, обличчя, певні відчуття. Зупинимось на цьому трошечки пізніше. Знову ж таки, ці всі, що генералізовані, їх теж поділяють на декілька типів. На всіх ми зупинятися не будемо, тільки на самих частіших. Отже, тут видно мозок людини і енцефалограму. Отже, це є нормальна енцефалограма і мозок людини. Це коли розвивається фокальна епілепсія, тобто ми бачимо, тільки частина мозку задіяна. І якщо генералізована, ми маємо повністю задіяний весь мозок, знову ж таки, тут таким самим чином. А ті, що secondary generalized, вони з ось цієї частиночки з правої сторони можуть розповсюдитись повністю на весь мозок. І на ЕЕГ це буде дуже чітко видно. Отже, якщо ми говоримо про симптоми, ми згадували про те, що є прості і складні фокальні епілепсії. А симптоми можуть бути різноманітні, і, наприклад, відчуття дежавю. Десь я вже це бачив, і десь я вже це чув, і десь я це вже відчував. І це може бути одним із симптомів. Різноманітні запахи. Якщо ми говоримо про запахи, дуже часто люди згадують про щось спалене, відчуття чогось спаленого. Якщо про смаки, зазвичай дуже часто за щось гірке, зміни у візуальні, неможливість сконцентруватися, паніка. Хоча, тобто, як ви згадали за неврози, тобто не завжди це може бути симптомом чогось іншого, це може бути симптомом епілепсії. Тому з цими різноманітними картинами у пацієнта Ми інколи робимо ЕЕГ просто щоб переконатися, що нічого немає, навіть якщо є просто один симптом. Знову ж таки, головна біль, різноманітні відчуття в тілі, такі як поколювання, до прикладу, в кінцівках, або німіння. Тобто це може бути як симптом тої самої мігрені, а може бути як симптом seizure. Це все залежить від того, в якій ділянці головного мозку знаходяться ці клітини, які firing abnormal. Як буде firing?
Якби
Потенціал дії або спалахи.
потенціал дії не генерують нормально. Спалення, якби.
Спалахи або потенціал. Мгм.
І згадаємо, перш за все, почнемо з прикладів найбільш часті seizure або епілепсії, які існують. Absence seizures, вони є дуже цікаві. Вони починаються від 4 років. Зазвичай перший, другий клас вони закінчуються, але можуть бути до 14. В принципі, і в пізнішому віці теж можуть розвинутися, але це набагато рідше. Наше завдання як людей, які записують ЕЕГ, ми зазвичай питаємо батьків, коли це відбувається і що ви спостерігаєте. Абсанси українською, тобто відсутні, absence, відсутні. Зазвичай вони 10-20 секунд і просто дитина дивиться в нікуди. Інколи буває покліпування очей, а в трошки більш складніших випадках дитина може пальчиками перебирати. І може здатися просто, що дитина просто про щось собі думає, мріє. Але яким чином можна перевірити, чи так це чи ні? Коли починаєш звертатися до дитини, вона не відповідає. І якщо дитина почала, до прикладу, рахувати, і в неї почався цей невеличкий напад короткий, вона перестає рахувати і знову відновлює, як тільки все закінчується. Наше завдання як technician ів спровокувати даний вид епілепсії на запису. Що ми робимо? Ми просимо дитину дихати hyperventilation, дихати дуже швидко протягом 3 хвилин, швидко і глибоко, і це є основним тригером для цього виду епілепсії. Тобто дитина залишається в стані неспання, і, в принципі, за перших декілька хвилин ми вже можемо сказати, що відбувається. Даний тип епілепсії не потребує лікування, але він потребує обов'язкового моніторингу, тому що завжди є шанс переростання одного типу епілепсії в інший, особливо в пубертаті.
Негативні наслідки цього, щодо особливо в шкільному віці, те, що дитина знаходиться в класі, вона не може повністю сприйняти інформацію, все залежить від того, як часто це відбувається. На фізкультурі дитина може бігти, знову ж таки, швидко дихає, спровокує напад, зупиниться, в неї може хтось вдаритись, вона може впасти. Тому просять обмежити заняття фізкультурою, ніякого велосипеді, щоб не було, знову ж таки, ні, жодного заняття в басейні, тільки якщо є хтось з дорослих поруч. І на ЕЕГ ми бачимо дуже чітку картину, коли дуже раптово, ні з того, ні з цього, протягом 10-20 секунд ми бачимо так звані пікохвильову активність, якщо я не помиляюсь, так говорять, так перекладається.
Так, пік Мгм.
І вона є 3 герци. Тобто три хвильки має бути протягом однієї секунди. Якщо ми подивимося, якщо вам тут видно, є такі червоні лінії, це означає одна секунда. І якщо ми порахуємо один пік, хвиля, ще друге хвиля, третя хвиля. Тобто це дуже-дуже типова клінічна картина. Вам батьки сказали, що дитина дивиться у простір короткий проміжок часу, не відповідає до вас. Ви зробили гіпервентиляцію, ви спровокували, і третє, у вас є запис ЕЕГ. Тобто дуже короткий проміжок часу, і дитина може бути діагностована. Чому це важливо в шкільному віці? Бо дуже часто батьки можуть навіть не звернути увагу, оскільки дитина дуже багато часу проводить в школі. Тому вчителям дуже важливо бути ерудованим в цьому плані, якщо вони побачать, сповістити батьків, сповістити медсестру для того, щоб відбулося певне тестування. В моїй практиці частіше батьки приводили дітей, тому що вчителька щось сказала. Наступний тип епілепсії називається benign Rolandic epilepsy. Benign означає, що
Доброякісний.
Як? Доброякісний, дякую. Отже, що лікування знову ж таки не потрібно, тільки якщо ситуація загострюється і переростає в інший тип епілепсії. І в назві також згадують центрально скроневі гострі хвилі.
Мгм.
І якщо ми подивимось тут на запис ЕЕГ, T означає temporal, тобто скроневі, C – це central, тобто центральні. І якщо ви бачите оці гострі хвилі, вони з'являються саме ось в цих ділянках, і коли дитина засинає.
Тому, коли діти приходять на запис ЕЕГ, вони повинні бути sleep deprived, тобто не спати цілу ніч, для того, щоб вони були достатньо втомлені, щоб за цей короткий проміжок часу, запис зазвичай триває 45 хвилин до години, щоб вони заснули, щоб ми записали, коли вони знаходяться в стані неспання і їхній baseline, коли вони засинають і коли вони сплять. І в кінці запису ми обов'язково мусимо збудити дитину, подивитися, чи пробудження не спровокує ніяких патологій на ЕЕГ або клінічно. Розвивається найчастіше цей тип епілепсії з 2 до 12 років. Знову ж таки, не потребує лікування, але потребує моніторингу. І ЕЕГ має дуже типову картину. Коли переходимо в стан, скажімо, перша фаза сну, тобто засинання. Ось тоді ми будемо спостерігати. Коли ми зазвичай будемо дитину, ми даємо трошки довше часу, і вони знову починають засинати, і знову воно з'являється. І вони зазвичай йдуть такими runs, тобто такими невеличкими ділянками, і вони з'являються і зникають. І як дитина засинає, все решту її ЕЕГ в межах норми. Наступне GME – це Juvenile Myoclonic Epilepsy, і з назви зрозуміло, що це у пубертаті з'являється. Тут цікава картина наступна, що подьоргування кінцівок або певних м'язів обличчя відбувається, і це відбувається після прокидання. Тобто, знову ж таки, наше завдання розпитати батьків і пацієнта, коли саме це відбувається. Тому що даний вид епілепсії має два типи seizures. Фокальні, саме ці myoclonic seizures, і генералізовані. Генералізовані зазвичай відбуваються, коли людина спить. І яким чином пацієнт дізнається, можуть прокинутись у них, вони прикусили язик, вони urinated, сходили в туалет під себе, дуже болять м'язи і вони дуже втомлені. Це зазвичай таким чином. Але починає проявлятися тим, що просто зранку під час прокидання подьоргається певна кінцівка або частина тіла. І саме оце подьоргування ми в даному випадку записане на ЕЕГ, і знову ж таки наше завдання, щоб дитина прийшла дуже втомлена і заснула. Плюс ще цікавий факт, що на ЕЕГ знову ж таки є типова картина, це 3,6 Гц, оці пік хвильова активність. Тут трошки піки гірше видно, але ми маємо можливість змінити налаштування, коли ми зробимо запис або коли ми його читаємо, і побачити більш чіткіше. Але вони ось такі генералізовані діляночки, які зазвичай тривають тільки декілька секунд. І наше завдання ще зробити ще одне. Цей тип епілепсії дуже чутливий до фотостимуляції. І на початку запису ми проводимо фотостимуляцію непарні числа до 30 Гц, а в кінці, коли ми пробудемо їх, ми знову ж таки, зазвичай ми побачимо ці подьоргування, якраз коли пробудили, все решту буде в нормі. І ми включаємо парні числа фотостимуляції, тому що кожен може бути чутливий до різної frequency, різної частоти.
Частотності.
Так. І в такому випадку ми повинні попередити, в даному випадку вже лікар буде попереджати, щоб бути обережні, коли йдуть в кіно, на дискотеку і тому подібне, коли керують за кермом, особливо в вечірній час, коли дуже часто їдеш, а лампи, які світять, вони починають миготіти, і це може спровокувати. Відповідно, цей тип епілепсії типово не лікують, але зазвичай з точки зору безпеки батьки можуть попросити лікування для того, щоб подальше не спровоковувати генералізовані напади. А коли вже в дитини присутні генералізовані напади, лікування є обов'язковим. І дуже часто ми, як clinician и, коли ми проводимо фотостимуляцію, ми повинні бути дуже обережні. Якщо ми на певній частоті вже бачимо цю пікхвильову активність, ми повинні зупинитися. Ми не можемо проводити далі, тому що дитина може мати генералізований напад і плюс перейти в той статус epilepticus, коли ми не зможемо зупинити. Тобто з точки зору безпеки. Що ми робимо? Ми в кінці запису включаємо знову ж таки відразу на тій частоті, де ми зареєстрували цю фотостимуляцію, щоб ми підтвердили, що саме на цій частоті це відбувається. Тобто, що це не був просто випадковий запис. Так сталося, але сталося під час фотостимуляції, а саме ми доводимо, що це сталося двічі, відповідно, є фотосенситивність. Наступний вид, дуже часто, це так звані фебрильні seizures, коли висока температура. Від 3 місяців до 6 років у дітей спостерігається, тобто це або перший клас, або дошкільнята. Лікування зовсім ніяко не відбувається. Яка типова картина? Це генералізований епілептичний припадок, це закочуються очі, слина тече. Спочатку йдуть дуже Напружене тіло. Тобто, якщо ми бачимо на цьому прикладі ЕЕГ, ось тут оця напруженість дуже видно, це м'язові певні артефакти і зміни у частоті і амплітуді самої ЕЕГ. А коли ми вже це tonic частина, тобто тонус тіла дуже збільшений, а clonic, коли вже відбуваються синхронізовані оці рухи, то бачимо, це друга частина ЕЕГ. Зазвичай досить тяжко побачити, тому що дуже багато м'язових артефактів. Все, що потрібно зробити, просто дати дитині парацетамол, і в майбутньому батькам кажуть, якщо така ситуація відбулася, просто слідкуйте, якщо дитина починається трошечки нежить, дивіться, щоб не було температури, бо вони повторяться. Дуже часто буває, що запис ЕЕГ навіть не проводять, коли це сталося перший раз. А тільки якщо це вже два рази підряд, їм треба виключити той варіант, що є інший тип епілепсії або інші патології на ЕЕГ. І зазвичай діти переростають, і жодне з цих епілепсій, які ми згадуємо, вони не впливають на розвиток дитини. Єдине, що в будь-якому віці, якщо розвивається будь-який тип епілепсії, навіть якщо він є сприятливий, є шанс переростання цього типу в якийсь інший. Особливо в пубертаті, тому, знову ж таки, відбувається спостерігання. Ми збираємо анамнез, завжди питаємо у пацієнтів, у батьків їхніх, чи немає когось в сім'ї також, тому що якщо вже є в сім'ї, то є дуже великий шанс переростання в інший тип епілепсії. Наступні, знову ж таки, tonic-clonic seizures – це зазвичай ті, коли ми вже говоримо, коли є діагностовані епілепсією. Як я згадувала раніше, це частина, коли тіло напружується. Тобто і тут ми теж бачимо, змінюється частота і амплітуда в ЕЕГ. Clonic, коли відбувається скорочення м'язів, і так званий post-ictal state, тобто коли це все закінчилося, але людина ще не прийшла в норму. І ось тут, в самому кінці цього прикладу ЕЕГ, ми бачимо таке сповільнення ЕЕГ. Це зазвичай людина може залишатися непритомною, може приходити до тями, але не розуміти, що відбувається. В даному випадку людина не пам'ятатиме, що відбувалося. Найбільша небезпека таких типів нападів у тому, що сам напад може не спричинити серйозних наслідків для мозку, а якщо це 5 і менше хвилин. А той факт, що людина падає і втрачає свідомість, може травмуватися дуже сильно. І це найбільша є проблема. Відповідно, якщо, наприклад, у нас тінейджери 16 років можуть бути за кермом, тобто це є дуже велика небезпека.
І обов'язково згадаємо за те, що можна і не можна робити, коли стається епілептичний напад. Перший приклад, який ми згадуємо, де є фокальна епілепсія. Зазвичай нічого робити не потрібно, тому що навіть якщо є змінена свідомість і дитина є трошки дезорієнтована, вона не втрачає свідомість повністю і, відповідно, вона не падає і не травмується. Зазвичай просимо залишитися з дитиною присутнім, тому що коли закінчиться напад, пояснити, що сталося. Коли є генералізований припадок, дуже є багато міфів, через які пацієнти травмуються, тобто через наслідки дій посторонніх людей. І це не залежить від того, знаходитесь ви в Україні чи в Америці, міфи однакові. Дуже часто нам що казали: "Вставте ложку в зуби". Ні в якому разі не можна. Ми фізично, анатомічно не можемо проковтнути язик. Наше завдання, якщо відбувається даний епілептичний напад, повернути людину на сторону, підкласти щось під голову, щоб не травмувати, і чекати, поки закінчиться. Ні в якому випадку не можна людину тримати чи зв'язувати, знову ж таки, зачекати. Якщо тривалість епілептичного нападу 4-5 хвилин і більше, в будь-якому випадку викликати швидку, тому що саме епілептичний припадок уже не закінчиться самостійно. В більшості випадків ситуація навпаки інша, і такі напади тривають буквально 1-2 хвилини, і нічого робити не потрібно, просто забезпечити, щоб слина, яка буде витікати, щоб людина неї не захлинулася. І залишатися, поки приїде швидка, для того, що якщо вам потрібно вколоти препарати або забрати в лікарню, то щоб ви могли надати інформацію лікарю, що сталося. Тобто наше завдання не тільки забезпечити безпеку, а передзвонити в 911, а також подивитися, скільки часу було, що спостерігалося, чи це почалося спочатку якесь подьоргування кінцівок, чи, наприклад, людина почала казати, що щось їй не добре, що вона щось відчуває, чи людина відразу знепритомнена. Тобто ці всі деталі дуже важливі є. І для невролога, який буде ставити діагноз в майбутньому, і для запису ЕЕГ. Відповідно, якщо є хтось із рідних, обов'язково запитуємо за алергії і кажемо їм на майбутнє, що робити.
У ситуації з вагітністю ситуація досить критична. Є декілька варіантів, коли може розвинутись. Тобто, якщо в людини є епілепсія, вагітність є досить ризикованою, і вона є ризикованою не тільки для мами, а й для дитини, тому що якщо є генералізований епілептичний припадок, рівень кисню дуже критично падає. І, відповідно, недоотримання кисню під час вагітності або під час народження потім дитини може спричинити незворотні зміни. І зазвичай в таких випадках дуже серйозна інвалідність. Є препарати на даний момент, які не є тератогенними і які можна приймати під час вагітності. І просто в даному випадку вагітність веде не тільки акушер-гінеколог, а також і невролог. Тобто вони співпрацюють дуже тісно, і в наших штатах є окрема спеціальність для вагітності, які мають певні ризики, тобто це 35 і більше, різноманітні захворювання, тобто зазвичай веде 3-4 лікарі. І знову ж таки, якщо це стосується дітей, і якщо вони можуть захворіти, і висока температура, це мінімальні втручання з боку лікарів, це більше йде на плечі батьків, і школа, медсестра і вчителі повинні бути в курсі ситуації. Тобто, щоб вони не тільки знали, що робити, але, наприклад, є певні препарати, які можуть дати батькам і вчителям, якщо епілептичний припадок не закінчився протягом 2 хвилин. Раніше було ректально, зараз розробили просто такий спрей в ніс і зупиняється. Я не знаю, що є на ринку в Україні, але в нас, наприклад, є такі препарати, просто спрей в ніс. Дякую за увагу.